Лемпард закликав гравців Челсі більше грати на Мудрика. Павелко нарешті домовився з Ребровим та клуб з топового чемпіонату, який зацікавився Павлом Ісенком. Вітання, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка, гайда. Стартуємо ми з Віктора Циганкова. Вінгер Жирони провів повний матч проти Ельче у двадцять дев'ятому турі Ла Ліги. Перемога два нуль. Він отримав оцінку шість і дев'ять від SofaScore. Це середній бал гравців Жирони у цій зустрічі. Жирона, до речі, йде дев'ятою у Ла Лізі за Єврокубки, а точніше за Лігу конференції зачепитись буде вкрай складно, але і вильотом тут точно не пахне. І як же добре, що Віктор Циганков сам, сам, коли перейшов в Жирону, зробив неабиякий внесок в те, щоб Жирона зараз знаходилась там, де вона знаходиться. До речі, сплила інформація, що Віктором цікавився Інтер. Про це повідомив працівник один плюс один медіа Ігор Циганик. За його словами, Інтер справді ним цікавився, але йому не гарантували місце в стартовому складі. Завжди кажу фразу, що вірити тим чи іншим інсайдам – це ваше, якби, друзі, рішення. Мені ж здається, що дуже файно, що Віктор обрав Жирону, ну, якщо Інтер ним справді цікавився, бо е, Жирона – це дуже крутий плацдарм, аби себе показати. Як ми бачимо, він себе показує і є всі шанси, аби е, наступного сезону взимку або по завершенню наступного сезону перейти в клуб рангом вище. Я думаю, ви з цим згодитесь. Марсель назвав стартовий склад на матч тридцять першого туру Ліги один проти Труа. Малиновський до цього стартового складу не потрапив і вийшов на заміну на сімдесят шостій хвилині. Втім, допомогти не зміг, проте його Марсель і так переміг три один. Не тягне він основу, все по ділу, на жаль. Гайда далі до Сані Зінченка. Він матч Арсенала проти Вестгема пропускав, далі розповім про причину. Каноніри ж зіграли в результативну нічию, і то біда, бо відрив від Манчестер Сіті все меншає. Він складає чотири пункти і у містян ще й матч у запасі. Портал Опта взагалі нині головним фаворитом на перемогу в чемпіонаті вважає саме Сіті, шістдесят п'ять цілих шість десятих відсотка дають на їх перемогу. Втім, можливо, не все так погано, бо тому таки Зінченку, е, скоріш за все, дали полікуватись, аніж того вимагала ситуація. Про це спортивний лікар Бабилюк розповів. Чому Зінченко пропускає матч проти Вестгема? Офіційно стало відомо, що Олександр пропускає гру через проблеми з паховою ділянкою. Натомість клуб повідомив, що проблема не є серйозною і гравця просто вирішили поберегти. У такому випадку, скоріш за все, мова йде про перевантаження сухожилля. Респект штабу Арсенала, що навіть у такій відповідальній для команди період, вони ставлять здоров'я свого ключового гравця на перший план, намагаючись попередити подальші потенційно більш серйозні проблеми зі здоров'ям. Арсенал по ходу цього сезону вже мав невеличкі спади, але потім знову повертався на колію і демонстрував топовий футбол. Тому я думаю, що і зараз все буде добре. Ваша вподобайка, якщо ви зі мною згодні, друзі. І полетіли далі до збірної України. Чимало чого цікавого Наплило. Заступник міністра молоді та спорту України Матвій Бідний розповів, чи вплине наказ про заборону українським спортсменам брати участь у міжнародних змаганнях разом з росіянами та білорусами на можливість збірної України грати у кваліфікації Євро двадцять двадцять чотири. Що стосується збірної по футболу, то зі збірною Білорусі це окремий груповий турнір. Станом на сьогодні ми не розглядаємо питання заборони їм участі у відбірковому турнірі. Все-таки хочеться вірити, що ті придуркуваті ініціативи від Мінмолодьспорту не будуть допущені в дію і тим більше не будуть стосуватись нашої національної збірної України з футболу. У нас і так проблем купа, хоча б взяти питання головного тренера, хоча, знову ж таки, якщо вірити Віктору Вацку і його інсайдам, то нібито питання вже вирішено. Цитую. Маю інформацію із нашого футбольного капітолія, що Андрій Васильович Павелко ходить задоволений і говорить, що з Ребровим вже домовились. І заключний етап, наскільки я зрозумів, юридично-економічні нюанси контрактів іспанських помічників Реброва. Я думаю, що все незабаром буде фіналізовано. Наші футбольні очільники очікують, що два-три тижні і про все можна буде оголошувати вже офіційно. Тобто все буде підписано. Мова йде про два цикли Євро двадцять двадцять чотири та Чемпіонат світу двадцять двадцять шість. Також з'явилася інформація, що наша збірна дванадцятого червня проведе товарняк проти збірної Німеччини. Відбудеться це в Бремені, і про це повідомив Михайло Співаковський. Але загалом до матчу збірної ще чекати і чекати. А вже сьогодні ел че Челсі Реал. Мудрик. Матч відповідь Ліги Чемпіонів. Дивимося і заряджаємо, і також беремо участь в акції Кіберпанк від Favbet. Виконуй щотижневі завдання на сайті наших друзів Favbet, набирай бали, допомагай зе ес у та бери участь у розіграші крутих гаджетів. Шукай деталі за посиланням в закріпленому коменті під цим відео. Наближаємо нашу перемогу разом. Півзахисник Олександрії Еміль Мустафаєв перебуває у сфері інтересів кількох клубів, повідомляє Азері Спорт. Зокрема, інтерес до нього має «Динамо» та ще кілька неназваних українських клубів, а також Вестрело, який перебуває на сьомому місці в чемпіонаті Бельгії. Клуб іспанської Ла Ліги проявляв інтерес до воротаря Ворскли Павла Ісенка, повідомив Михайло Співаковський у випуску «Тато таке». Конкретний клуб він не назвав, але зазначив, що така пропозиція була. За його словами, потенційні покупці планували, що воротар гратиме за другу команду. дев'ятнадцятирічний Павло Ісенко у поточному сезоні провів шість матчів за Ворсклу, пропустив вісім голів та три рази відіграв на нуль. Ісенко справді прогресує. Якщо раніше він був містером пенальті, то нині неозброєним оком помітно, як він прибавляє в тій же грі ногами, в грі на виході. Але потрібно ще трохи часу, аби набратись досвіду і, як казав легенда українського футболу, ковтнути свою сімку. І полетіли до Михайла Мудрика. Український вінгер вперше відіграв повний матч за Челсі. Сталося це в грі тридцять першого туру чемпіонату Англії проти Брайтона. Поразка один два. Хороший матч провів, гол назрівав. Мудрик, Галахер і Кепа красені, Фелікс Стерлінг дніще матчу. Пулішич фактично така сама оцінка, як у Михайла, хоча Пулішич фактично нічого не показав у цьому матчі. Асисти зараз вам покажу, а поки покажу вам зустріч Де Дзербі і Мудрика в цьому матчі. Тепло прямо таки віє через екрани. І активні дії Мудрика до вашої уваги. Він вже на третій хвилині опинився у центрі уваги, бо впевнено біг лівим флангом настільки, що Йоелю Велтману довелось зупиняти його ціною фолу на жовту картку. А на сьомій хвилині Михайло усе ж зміг пробити по воротах Брайтона, отримав м'яч унаслідок кутового, який до того ж своєю ж подачею і заробив. Пік стартової активності вийшов на дванадцятій хвилині, коли Мудрик отримав м'яч, протягнув його, змістився ледь не на правий фланг і викотив під удар Конору Галлахеру. Той не схибив і відкрив рахунок, записавши на рахунок Михайла другий асист в А П Л. На шістдесят п'ятій хвилині Михайло знову опинився на ударній позиції, отримав шанс добити м'яч у ворота Брайтона після заблокованого удару Ріса Джеймса. Однак воротар суперника Роберт Санчес зміг заблокувати і його. Наприкінці другого тайму Мудрик виконав ще кілька непоганих загострень, але безрезультативно. Вже в компенсований час Мудрик наважився на дуже дальній удар, але не пощастило. Мудрик прогресує, і то не може не радувати. Втім, Челсі як команда такого прогресу немає, і стало навіть відомо, що Боєлі та Егбалі, це співвласники Челсі, після цього поєдинку ледь не годину спілкувалися в роздягальні з футболістами і тренерським штабом. Ясно, що вони там, скоріше все, спілкувались не про матч Металіст Верес. А ось післяматчевий комент Мудрика. Думаю, у першому таймі ми зіграли не дуже добре. Коли почали грати у другому таймі, вже було пізно. Для нас усіх це важкий період, але ми ніколи не здаємося, ми продовжуємо і все може змінитися. Ми всі відчуваємо це, хочемо перемагати, але зараз нам тяжко. Але, як я вже сказав, ми продовжуємо наполегливо тренуватися і одного дня все може змінитися. Ми вже думаємо про наступний матч в Л Ч проти Реалу. Для нас це велика можливість, ми всі повинні показати все, що можемо. Вболівальники синіх також в захваті від гри нашого козака. І єдиний позитив сьогодні – це Мудрик. Те, як він приймав м'яч на півоберті і бігав на захисників, роблячи забіги для розваги. З цього моменту він буде тільки краще. Пишаюся Мудриком сьогодні, буквально єдиний позитив. Йому краще вийти зі старту у вівторок. Чому Мудрик два рази не відпасував на Зієша? Михайло Мудрик був би прекрасним за належного тренера. Кращий гравець матчу Михайло Мудрик. Цей хлопець єдина позитивна річ для мене сьогодні в день. З Енсо Фернандесом ми отримали двох найкращих. Мудрик у своєму власному світі, і мені це подобається. Мудрик був егоїстом, чому не віддав м'яч на Зієша, це був би гол. Крім Мудрика і Галлахера, решту тих чуваків треба штрафувати. Сьогодні Мудрик був справді хорошим, чесно, був нашим найкращим гравцем. Я зворушений цією грою. Безперечно, найкраще, що ми бачили від Михайла Мудрика, тільки уявіть, як менеджер світового класу міг би перетворити його на звіра. Мудрик є найочевиднішою суперзіркою, яку я бачив, але наша фанатська база хоче оцінити його за сімома появами з лави запасних. Ну і вишенька на торті – це коментар Френка Лемпарда, який, схоже, розгледів талант нашого футболіста. У Михайла були моменти, коли він виглядав реальною загрозою. Нам потрібно спробувати знайти способи створювати моменти для нього на регулярній основі. Мені подобається працювати з ним. Ви повинні розуміти, що він новий гравець і не так давно в А П Л. Це справжній талант, хоча поки що й сирий. Важливо, як ми зможемо впровадити його в команду. Мудрик прогресує. Ще пак. Це той футболіст, який ніколи не буде зупинятись на е, своїх досягнень. Тому це база і тому це вподобайка Михайлу за те, що зробив, ну, фактично все можливе, аби Челсі в цьому матчі здобуло позитивний результат, але команда знову підвела. Коментуйте, друзі, цю ситуацію, як і все те, про що я вам сьогодні розповідав. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Дякую вам за перегляд цього відео. Бережіть себе, гарного дня і па-па. На зв'язочку.